Як взагалі все це виглядає у фантазіях Володимира Зеленського та його прихильників? Що таке боротьба з олігархами? Я вам скажу, це боротьба з Порошенком. Коли говорять, що потрібно боротися з олігархами, Зеленський розповідає, як він готовий боротися з Порошенком. Його прихильники відразу кажуть, що а що, Порошенко не олігарх, Порошенко не олігарх. Друзі, хтось може вважати Порошенка олігархом, хоча це не відповідає уявленням про те, що таке олігархат. Я багато разів пояснював це і пояснюю ще раз для тих, хто не зрозумів, для тих, хто в танку імені Зеленського. Олігарх – це людина, яка поєднує контроль над провідними галузями економіки, над інформаційними структурами і фінансуєш провідні політичні сили. Краще кілька. Є тіньовим їхнім лідером. Якщо ти маєш як головний бізнес шоколад, є легальним лідером політичної партії, і в тебе не один плюс один, не Інтер, а якийсь там п'ятий прямий канал, ти не олігарх, навіть якщо тобі самому хочеться бути олігархом. А Коломойський олігарх. І навіть якщо сам Зеленський і його прихильники вважають Порошенка олігархом, санкції запроваджені не проти Порошенка, проти Коломойського. Корупційні звинувачення пред'явлені не Порошенку, а Коломойському. Руйнівною політичною діяльністю названа не політична діяльність Порошенка, а Коломойського. Таким чином, Зеленському і його прихильникам, скільки б їх відсотків не було сьогодні, доведеться визначатися, чи вони з цивілізованим світом, чи вони з олігархатом, який вони привели до влади своїм голосуванням до дві тисячі дев'ятнадцятого року. Я наполягаю, що цей вибір українців був антидержавним вибором на користь олігархату. сімдесят три відсотки виборців Зеленського проголосували за олігархічне правління в Україні і проти української демократії. Ці люди можуть вигадувати собі будь-які пояснення свого голосування. Їхні пояснення більше не приймаються. Досить. Досить брехати самим собі. Треба взяти на себе відповідальність за антидержавницькі дії, які призводять до державних катастроф. Якщо народ не бере на себе відповідальність, він зникає з політичної карти світу. І ми, люди, які хочуть, щоб Україна не зникла, маємо сказати більшості населення країни, які, в принципі, плювати, чи буде ця Україна чи ні, що ми з цим не погоджуємось.